Рано-вранці новобранці виходили за село, а за ними молодими і дівча одно пішло. Подибала стара мати доню в полі доганяти, І догнала, привела, нарікала, говорила, поки в землю положила, а сама в старці пішла. Минули літа, а село не перемінилось, тілько пустка на край села набік похилилась. Коло пустки на милиці москаль шкандибає, на садочок позирає, в пустку заглядає. Марне, брате, не вигляне чорнобрива з хати, не покличе стара мати вечеряти в хату. А колись, давно колись-то, рушники вже ткались, і хустина мережалась, шовком вишивалась. Думав жити, любитися та Бога хвалити. А довелось ні до кого в світі прихилитись. Сидить собі коло пустки, надворі смеркає, а в вікно, неначе баба, сова виглядає.